Усім доброго і мирного часу. У мене знову ремонт. Хотілося б зремонтувати свій тестер, якщо вийде, не знаю. І ось такий дали павербанк на двадцять тисяч. Фірма Ergo. І судячи по корпусу, вже його розбирали чи, по крайній мірі, пробували розбирати. Тому шансів чи варіантів, що я його зремонтую, небагато. Ну, але подивитися, поцікавитися не завадить. Так, як спалив свій мультиметр. Тобто на шкалі стояв міліампери, а хотів поміряти вольтаж, вольти, скільки має цей акумулятор від шуруповерта. Ось нарешті розібрав цей павербанк. Ну, не розібрав, а розірвав. Як Геракл розриває пащу пісяючому мальчику. А видно, скільки відірвав цих всяких защіпок. Ну, склеєно і все на цих защіпках досить плотно тримається. Єдине місце, де міг вклинитися, то ось тут біля кнопочки. Тут ножем трохи підковиряв. Спочатку хотів, старався, щоб це було все максимально акуратно. Але потім бачу, йде діло принципу, або він мене, або я його. Ну, коротше, розірвав. Трохи поламав, трохи пошкодив сам корпус, видно. І ось бачимо, який там акумулятор. Навіть не один, їх там два. По ходу розбирання чи розривання я зрозумів, що його все-таки не відкрили. І це я перший, хто до нього добрався. Е, вже була думка подивитися якесь відео, як розбираються ті павербанки, але світла немає, інтернету також. Інтернет є, але там дивитися відео неможливо. Так що пішло діло принципу розірвати, поламати. Так, ще попереджу, коли відкриваєте викруткою, обережно, щоб не проткнути цей акумулятор, бо почнеться халепа. Ну що, при огляді самої плати я нічого не побачив згореного, хоча, як власник казав, щось зашкварчало і він перестав працювати. Ну, мікросхеми вроді би цілі, все на місці, нічого гореного не бачу. Ще треба знизу подивитися. Ось так порвав, пошматував цей корпус, бо інакше не получалося вийняти ці батареї. Перша кришка знялась порівняно легко, але порівняно все рівно важко, бо всюди ці защіпки і на клею тримається. А ця то взагалі тут все клей, і тут цей двосторонній скотч настільки тримав, от зараз навіть липне сильно, що відірвати ці батареї було ну нереально, щоб не пошкодити все. Так, от дві батареї.
Тут, як бачимо, так, зараз прицілюсь, десять тисяч міліампер тут пише, видно, так, десять тисяч і три і сім вольта. Ну, тобто не збрехали, реально тут двадцять тисяч міліампер. І знову роздивляюся плату, нічого не бачу, все ціле, нічого не підгорене, нічого не відстало. Мабуть, десь мікросхема згоріла. І знову таки не рекомендую розбирати такі е, повербанки з такими ось батареями. Як я не старався, але все рівно он трошки задів тими кусачками чи пласкогубцями. Вже навіть підготував відро металеве, в разі чого загориться, задимиться, щоб відро кинути, винести на балкон. Так що не рекомендую. Якщо там баночки стоять вісімнадцять шістсот п'ятдесят такого типу, ну то безпечніше. А з оцими не рекомендую. Так, ще раз по платі. Нічого я тут не знайшов, не побачив. Так що тут одне рішення, тільки заміна. Ну, оскільки таку плату я навряд чи знайду, вона дуже тоненька і ще має тільки е, мікро ю ес бі при собі. Ну, тобто вже такий не кращий варіант. Є ось в мене плата така, ширша, і з двома роз'ємами мікро ю ес бі і Type-C. Ну, знову вона таки ширша. І в цей корпус аж ніяк не встане. Ну, по ширині не встане і не залізе знов той самий е, Type-C, то тільки мікро ю ес бі. Навіть по роз'ємах ю ес бі вони не співпадають. Вверху от співпали, то внизу зовсім не сходяться. Тобто проміжки різні. Так що той корпус мені взагалі ні до чого не підійде. Самі контакти, як бачимо, тут приварені контактною зваркою. Що тут, що тут. Не знаю, чи вийде припаяти їх, але будемо пробувати. Так, ось перепаяв плату. Ці пластинки паяються досить непогано. Залудив, перепаяв, тримається досить надійно. Так, перевіримо, чи працює хоч. Нажмемо на кнопочку. Бачимо, один світодіод лише мигає. Значить, акумулятори розряджені повністю. Так, перевіримо, чи працює плата, чи бере зарядку. Ага. Працює. Так, Type-C перевірили, тепер перевіримо мікро ю ес бі. Де працює. Оце думав, що той корпус зробити. Потім вирішив, що із цього ж старого ця кришка верхня ще більш-менш нормальна. А верхню накрию цією, якось вирівняв, як зміг, щось пообрізав лишнє. Отвори он посверлив, щоб було видно ті світодіоди, наскільки добре заряджається. Ну і так планую закрити.
Скотчем обмотати, нам головне функціональність, а не красота. І саму плату посадити на термоклей чи суперклей. Ну, поки вона тут ще жива. Приклеїти, щоб було надійно. Ну ось кінцевий результат. Ось так обмотав все скотчем. Акумулятори зі всіх сторін захищені. Ззаді також. Спереду ось так вийшло з платою. Трохи термоклеєм, трохи суперклеєм, все то заклеїв максимально. Замалював маркером чорним, щоб не дуже кидалось в очі. І якесь отаке вийшло. Кнопочка, до речі, працює справно. Через ці видно, зарядилося тільки на два, ну, на два світодіода, тобто на п'ятдесят відсотків. Так як зараз світло дають тільки три години, а шість відключають, то добрих дві години заряджалося тільки на один світодіод. Тобто перші двадцять п'ять відсотків заряджалось найдовше. Ну ось такий не дуже красивий, але практичний, я думаю, буде надійний. Модель тестера чи мультиметра ось тут показую. Ну, це не з дорогих, це з дешевших таких, але мене влаштовував. І так, розібрав цей мультиметр. І що я бачу? Запобіжник згорений. Ось така колбочка матова стала, значить там перегоріла ця нитка, ця спіралька, що можна легко замінити. Далі дивлюсь по е, платі, все ціле, е, на запах нічого згореного не чути. До речі, кожен майстер має мати гарний нюх, щоб понюхати і вже оприділити, чи там згорено, чи не згорено. Ну, все ціле, все виглядає чудово і тішить те, що це запобіжник, предохранитель, який можна легко замінити. А я в своєму випадку зроблю сам. Колись у свій час робив до магнітофона, ну то вже не запобіжник, то вже жучок рахувався. Брав найтоншу нитку мідну і посередині протирав ножем, щоб зменшити як можна січення. І не один раз це мене виручало. Нікого не закликаю так робити, це я собі так роблю, вже ризикую. Ну, у мене якась трошки практика є. Всім, хто бажає, то тільки купувати заводські, стандартні і замінити. Ось такого багатожильного провідка візьму одну таку тоненьку жилочку і зробимо запобіжник. Ось як видно, припаяв цей мідний провідок, посередині ще прочухав ножем, в разі чого перевантаження, то якраз в цьому найтоншому місці він і перегорить. Але знову не рекомендую таке робити, краще купляти заводські, фабричні, це я ризикую вже на свій страх і ризик. І так поставив на місце цей запобіжник, продзвонив його, працює, Зберемо, перевіримо сам тестер. Закрив кришку мультиметра, але ще просверлив три отвори, щоб краще було чути звук піщалки. Бо на кухні то пралка працює, то щось вариться і погано чути. З цими отворами буде все значно краще. І так, перевіримо наш мультиметр, як він працює. В першу чергу на прозвонку. Так, замикаємо наші щупи. О, гарно чути. Працює. Так, обов'язково намалювати на маркером, чи фольгу наклеїти, чи будь-який вказівник, де показує. Бо тут не було нічого, а просто, як сказати, видивлено таке тавро, що стрілочка. І це легко можна спутати і поставити не там, де потрібно. Так що краще чимось позначити, щоб ми бачили, знали, де включений, на що включений наш мультиметр. Ну що, оскільки мультиметр робочий, тепер можна поміряти, скільки ж споживають ті світодіоди тих міліампер. Для початку ось батарейки дві, нові, припаяв, щоб надійний контакт був, і два крокодильчика, щоб було простіше це все міряти. І так ці батарейки показують три сімнадцять, тобто нові добротні батарейки. Ну, за точність вимірювання не гарантую, пристрій не професійний, ну, як зміг, так поміряв. Ось взяв два світлодіода. З вигляду вони однакові. Той і той білий, той і той на три вольта. Тепер поміряємо, скільки ж вони споживають цих міліампер. І так, мультиметр включений на двісті міліампер, під, під'єдную один світлодіод. Так, цей дуже яскравий і показує п'ятдесят міліампер. Тепер інший, цей менш яскравий і всього сім з половиною. Яка різниця? Ну що, ці світодіоди поки в сторону. Переміряємо тут ще ось в мене є такі різні, є ось такі величезні. Видно? А є ось такі малесенькі. Цікаво, скільки вони споживають. Ось взяв ще один білий, такого самого розміру. І також яскраво світиться. І споживає він двадцять вісім. Ще один білий, але цей не яскравий. І споживає вісім. Цей ось зелений, прозорий, світить досить яскраво. Споживає сімнадцять, ну вісімнадцять міліампер. Тепер зелений, але матовий.
дев'ятнадцять міліампер. Тепер спробуємо поміряти, скільки оцей малесенький споживає. Під'єднав цей маленький. Світиться досить яскраво і споживає двадцять вісім. Ну, прожорливий. Тепер подивимося, скільки споживає ось цей величезний. Так, під'єдную цей величезний. І показує він сорок п'ять. Хоча яскравий, досить яскравий. Цей ось також великий, з чотирма кристалами. Поміряємо його. Так, цей з чотирма кристалами і споживає сорок три. Ось ще один великий, також білий, споживає сорок два. Тобто ці великі більш-менш однаково споживають. Тепер візьмемо ось такі, глазиками їх в народі кличуть. Ось в одного зліва кристал менший, видно така жовта цятка, а справа ось цей більший. Спочатку спробуємо цей, що менший. Пробуємо цей, що з меншим кристалом. Показує двадцять п'ять міліампер. Тепер цей з більшим кристалом показує сорок шість сорок сім. Поміряємо ось такий квадратний. Так, ось цей квадратний споживає сорок два, сорок три. Точно так, як ті величезні. Ну, ось ті. Ось візьмемо таких два. Обидва вони сині. Ну, світяться синім, хоча один прозорий, а другий такий матово-синій. І так, підключаю цей матово-синій. Споживає він двадцять шість. Тепер цей прозорий синій. Також двадцять шість. Ось також такий самий прозорий синій, але споживає двадцять три. Ще є ось такі три маленькі, порівняно з цим. Так, під'єдную цей маленький. І показує він сімдесят п'ять. І світить зовсім не яскраво. Ось також такий маленький з вигляду. І споживає він двадцять вісім. Так, є ось такий потужний на радіаторі, вже на платі. Поміряємо, що він споживає. Так, фокусуємося. Так, видно, не видно. сто сім. сто сім. Ну, але яскравий, так. Є ось такі червоні, але вони всі індикаторні і світяться, ну, не, не яскраво. І так, лідер у нас звичайний білий світодіод, який нічим не відрізняється від всіх решта. І знову ще раз поміряємо. Так, прицілився. Ось цей, що зліва.
Показує сім міліампер. І це рядом яскравий показує сорок вісім. Ще раз, сорок вісім.